Дорога українська громада Надвірнянщини, як керівник самооборони Надвірнянського району заявляю вам всім, що наш Майдан, який ми відстоювали три місяці у місті Києві, плавно отримав своє віддзеркалення у нашому місті. Отож сьогодні ми, члени самооборони Надвірнянського району, стаємо тут, на нашому Майдані, і не підемо з цього місця до тих пір, поки повне перезавантаження влади не відбудеться на наших теренах. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дозвольте мені від, від щирої душі привітати нашого побратима, сотника двадцять четвертої сотні Майдану Дмитра Дожука, який тільки щойно приїхав з поля бою і в двох словах, напевно, передасть всі ті враження, всю ту біль і всю ту ненависть, яку ми відчували, коли боролися з тим проклятим урядом, з тим проклятим бандитським режимом, який ще дуже довго нам прийдеться валити тут, у нас, на нашій землі. Прошу, брате мій.
Святий Отче, слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановні брати і сестри, ви знаєте, що там творилося, то я там був сорок чотири дні, і на всіх оцих кривавих бойнях усе це пройшло на моїх очах. Тому що я був завжди в передніх рядах, я ніколи не любив стояти ззаді, за спинами. Але так Бог дав з Божу молитву, що якось то пройшло так, що прийшлося постукати у двері, а скільки наших побратимів полягли.
Не можу я вам розказати, який то був там жах, то було пекло. Ці бандити били людей так, що одного вбивали, а жінка підіймала чоловіка, вони її завалили так само на купу, створили. Вони били дітей, вони волочили, вони кидали гранатами, от так, як є толпа, так кидає граната один в одну, так, що люди розривали руки, ноги, животи, все було на волну так, що ну, не можна було, нічого не можна було зробити. То є страшно, то, є... то така банда, що таку банду ви у світі ви нікого не виділи, як цього ворога, цього Януковича задрипаного. Шановні брати і сестри, шановні надвірнянці, вступайте у ряди самооборони. Я дивлюся, що тут ні молоді нема, де молодь, я не знаю, чи виїхала, чи що. Чи... Люди осторонь дивляться, йдуть осторонь туди. Не знаю, чи це тут попали, прийшли тітушки, чи то хто прийшов. Ну то поінтересуйся хтось. Ви знаєте, що саме наш ворог не той Янукович, не всі, це наша байдужість. Бо тому що якби ми всі зібрались докупи один у одного, ми б його перший день змели. А так нас було перші дні по двісті, по триста чоловік, ну тисячу. У палаці Надвірнянщини ми були, нас такі часи були, що нас було по двоє-троє. Ви розумієте? Ну чого така байдужість, що вам ця пенсія така велика, чи у вас така робота, чи ви всі роботи, та ж ви раби. Та ж ви раби, встаньте з колін, люди, чого ви боїтеся, ви на своїй землі? Ви на своїй землі, я не розумію, чого ви такі байдужі. Чого така байдужість у нас відкись заявилась? Я не маю коли, я не хочу, я хату будую. Ви розумієте, прийдуть, попалі ваші ці хати, попалі все, бо тому що тітушки. Це все, ви не думаєте, що тут їх немає, їх є. Є, є такі, що є й між нами тут. Є багато шестьорів і дивляться, зараз будуть передавати всім своїм тим отим. У нас було, і на Майдані були шестьори, були всюди. Ви розумієте, лишіть цю. Ви знаєте, ми не лишимо вас, хлопці. Ми не лишимо вас, ми вас викорінимо звідси, або ми умремо всі, або вас тут ні одного не буде. Не можна так робити, хлопці, ви свої всі. Чого один на одного їдете? Чому на один на одного говорите? Що? Візьміть один одного за руки, кулак, так і йдіть, і ніхто нічого не бійтеся. Вступайте в ряди самооборони, ми не йдемо когось бити, рабувати. Ми йдемо захищати ваші, ваших дітей. Ми не, ми, у нас такого нема, щоб хтось там, когось там, Боже борони, десь щось це не... Якщо таке буде, ви нам кажіть, ви, ви йому, йому не буде Тут місця, якщо він з самооборони піде і людині зробить якусь біду або що. Не дай Господи Боже, ми прийшли тільки захищати ваші, ваші родини і ваші підприємства, які є, і, і, і все таке. Чого боятися? Записуйтеся, би вас було тисячу, дві тисячі, аби видно на цілу Україну, що тут українці є. На сході більше збираються, хлопці. Ви що? Дівчата, ідіть, не бійтеся, ми не йдемо нікого, пройдемося, будемо десь чергувати, десь щось захищати, десь скажуть нам щось. А на що цього, котрі перезавантаження влади, це потрібно, тому що вони працювали при цій владі, вони виконували всі обов'язки, які вони не підійдуть, і най люди свіжі будуть, вибори най будуть. Створяться такі нормальні люди, які дійсно нормальні, нікому ні, ні від кого не залежать. Бо тому що, ви знаєте, коли йшли вони на вибори, вони усі від когось залежали. Ну якщо ти тебе там друкують тобі лишні бюлетні там, чи які треба було заплатити. А якщо він прийшов за чотири-п'ять його підтримували, і він служить їм постійно. Бо вони кажуть йому, слухай, ти, як ми тебе поклали, ти роби так, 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 як ми тобі кажемо. А за народ то ніхто не думає. Хлоп, жінки, хлопці, Боже борони, ніхто за народ не думає. Треба покласти такого чоловіка і його контролювати, щоб то був чоловік чесний, справедливий і ні від кого незалежний. Тому я від особисто там йшло про Яремчанщину, я до Яремчанщини, ніби я з Яремчанщини, я відповідаю тільки за село Микуличин. У нас там створена сотня. Ми клали блокпости, затримували всяких, було всіляко. Були і компромати, приносили горілку, приносили все, щоб це. Ну не треба їм цього, не треба їм цієї самооборони, вони кажуть, що нам не треба нічого. Нам добре живеться так, як ми жили. Все. Створюйте, ви для себе створюєте, ви самі себе захищаєте. Бо як подивляться, любий, вони їдуть з Буковеля, з, з, з усіль. Як вони подивляться, що тут нас стоять триста-чотириста чоловік, їм і в думці не буде, щоб вони прийшли тут щось зробити. Бо вони знають нас на Майдані. Ми знаємо, вони знають, що ми можемо. Ми їх валили так, що їм, що з них порох летів. Вони знають тітушки, тут і всі, вони тікали так, що один через одного, що вони створили таку купу, що їх розтягали, би вони вийшли. Як вони додивили, що бандери йдуть.
З Божою молитвою. Цим священникам, оцим лікарям, оцим людям, київлянам, які готували нам їжу, які носили круглодобово, ми стоїмо на барикадах, круглодобово жіночки просять. Жіночки просять, хлопці, візьміть хоч кусок, бо я вже я не понесу додому, бо мене не зрозуміють мої родичі. Круглодобово діточки такі маленькі на велосипедах, це цілу ніч так не дають. Розумієте, бо ж на обороні тут не так, що тут їсти, і їсти, і пити, і пити, але все одно ми хоч їли і пили, ми не могли поправитися. <laughs> Тому що, так. І тому я сказав, назвав оцих отців, оцих лікарів, і цим я, я низько їм кланяюсь.
Дорога громада, щойно зупинився мікроавтобус з нашими героями. Слава героям! Слава! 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 Дорогі побратими, підходьте до нас, нехай люди на вас подивляться, бо ви натуральні герої. Вами пишається вся Україна, весь світ.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І слава павшим нашим побратимам, які сьогодні не таким способом, як ми, повернулися на нашу рідну землю. Важко підібрати такі слова, але хочу вам сказати одне тільки, що е, боротьба тільки почалася, вона не закінчилася. І ми хочемо згадати тим нашим начальникам служб, які ми маємо підтверджені факти, коли вони збирали гроші для антимайдану. Я буду навіть говорити, хто це був. Я якраз тим підприємцем, до якого прийшли пожежники і вимагали хабар, це було буквально два тижні назад, коли Олег Тягнибок, добре, що я мав можливість сказати нашому... Я, ні, я переживаю, не можу прізвище згадати, він є наш ми, Кошулинському. Я йому прямо сказав, так і так, була така ситуація, він сказав Олегу Тягнибоку, і він виступив на, на Майдані, що тут є зараз той підприємець, якого вимагали гроші. Збирали наші гаїшники гроші, всі служби, вони всі збирали гроші, всі начальники відділів збирали гроші, і нас нашими грошами там били. Це є правда, це є правда.
І ми знаємо, ми також знаємо, що вони, ми також знаємо, що вони тут були вічі, вони приходили на це віче, вони казали, що вони з народом. З, з яким, з яким народом вони? Де той народ? Може, в них є якийсь свій там народ, я не знаю, де, де той народ.
Сюди їх кликати, їх всіх туди.
І е, скажу вам тільки одні слова. Тільки одні слова. Хто би там що не казав, але революцію зробили не ми, оті дядьки такі старші, то не ми її зробили, розумієте? Не ми її починали і не ми її завершили. Буквально кілька слів скажу, бо своїми очами то ми бачили все, як то сталося, як то взагалі все відбувалося. Як діти почали, так діти й закінчили. Тому що зранку, коли пішла оця атака, на барикадах були діти, не були дядьки, були діти вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Дядьки стояли трошки там ззаді. І коли наколотий Беркут, як сталося? Стояв Беркут на центральній дорозі і стояв Беркут під аркою. І їх мали замінити вже, їм вже закінчилися наркотики їхні, розумієте, їх на певний час наколювали, і вони стояли сміливі. Ну коли закінчилася їхня доза, вони вже починали, якби і їх не поміняли вчасно. І ті діточки побачили, що вони щось почали і перескочили ті барикади, ті колеса горючі, і пішли в атаку. Ну коли пішли діти в атаку, у нас з дерев'яними алюмінієвими щитами у нас не було вибору, тоді вже сталося те, що сталося. Все, я дякую, більше нема що сказати. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановне товариство, українці! Ми відібрали у донецьких катів свою державу. Ми забрали її. Ви знаєте, важкою ціною, чесно кажучи, бо вчора на інститутському узвозі йшов дощ у Києві. І по інститутському узвозі, хто там був, бачив, як по асфальту текли червоні струмки. Це з дощем перемішана кров тих хлопців п'ятнадцять-двадцятирічних, котрих Беркут розстрілював впритул, бо вони йшли з фанерними щитами і з ручками від лопат. І єдине, що я зараз хочу, що в мене стоїть у душі, я думаю, так само у вас усіх.
Це справедливої помсти донецьким катам! Справедливої помсти, тільки помсти, бо інакше ми не вступимося ні звідки тепер. Єдине, що ми зараз хочемо, це кари Захарченку, Пшонці, Януковичу і всім прибічникам. І також просимо всіх вас, збирайте списки в Надвірні, усіх тих, хто допомагав владі, хто спиняв автобуси, хто ходив по підприємствах і, і погрожував людям, усім тим, хто себе показали як захисники влади, усі повинні, принаймні в кращому разі, піти від нас, вступитися від влади. І беріть усе в свої руки, бо я ще ніколи в житті такого не бачив, як вісімнадцяти-двадцятирічні діти, які навіть не мали командирів, вони самі організовувалися і воювали. І так само можемо і ми, не треба нам царів і провладних таких всяких. Збираємося докупи і робимо свою справу. Дякую вам.
Слава героям! Слава! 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 Дорогі мої надвірнянці, я ще хочу надати слово ще одному сотнику бойовому, моєму побратиму Василю Стельмащуку.
Повірте, всі мури земні впадуть, як голос обернеш у сурму, бо всі би народи з нетерпінням ждуть твого шаленілого штурму. Дорогі брати і сестри надвірнянці, дорогі земляки, цей штурм почався. Цей штурм почався в наших душах, нам Господь помагає. І ми доб'ємо цих бандитів до кінця. Немає в нас іншого виходу, повірте. І від щирого серця я вам бажаю, допомагайте нам. Допоможіть, бо ми Надвірну, ясно, що ми тут переможемо, але це не зупинити нас. Тому що ми підемо на схід, і поки кожен клаптик української землі не буде звільнений від цієї нечисті, ми не покладемо нашу зброю, ми будемо боротись до кінця. Чуєте всі, до кінця! Слава Україні!
Молодець! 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 Молодець!
Дорогі надвірнянці, щоб довго не затримувати всечесне наше товариство, бо далі є у нас ще бажаючі, які хочуть продовжити виступи. Кажу вам одно. З сьогоднішнього дня тут Майдан, З сьогоднішнього дня круглі сутки тут стоїть мікрофон, тут стоїть запис у самооборону, тут стоїть книга совісті і жалю України. Приходіть, приходіть, дивіться один одному в вічі, говоріть правду, вставайте з колін. Ми зметемо всіх, хто ще не усвідомив, з якою силою вони мають справу. Коктейлі Молотова. І та зброя ще у нас у повному обсязі. І ми будемо кожний божий день і кожну хвилину нагадувати тим, хто ще не почув нас, не почув Майдан. І ми заявляємо вам з усією відповідальністю, що ми підемо тоді, коли на нашій землі, коли у нашому кожному серці відбудеться велика європейська Україна! Слава нації! Слава Україні!
Потужних слів від тих героїв, які всі ці дні розділяли тяготи на Майдані. Але сьогодні, після цього всього, я хотів би підвести деякий короткий підсумок і нагадати, що ми досягли лишень ледве десятої частини перемоги. Бо справжня перемога буде тільки тоді, коли ми зрозуміємо одне, що кров безневинних дітей, яких розстрілює як пушечне м'ясо, ми всі розділимо разом з цією злочинною владою, і вона ляже так і на наші руки, якщо ми чесно не скажемо самі собі, що від сьогоднішнього дня ми маємо зрозуміти, що наше сумління має сприяти встановленню нової владної вертикалі. І кожен з нас має чесно признатись із керівників, які своїм мовчанням так само сприяли розвитку цієї влади в цій країні. І тому та книга совісті, яка буде, я вас закликаю, шановна громада, нехай кожен для самих себе скаже ту правду, про яку ми мовчали всі ці довгі роки, спонукаючи і сприяючи розвитку цього злодійського режиму. Сьогодні, як кажуть святі отці, в небі появилась нова небесна сотня. І нехай ця небесна сотня буде суддями для тих, хто не зрозуміє, що революція має відбутися в душі кожного, а не може бути тільки підстановкою різних фігур. Кожен з вас, хто бачив Майдан позавчора, бачив, як Майдан кричав ганьба тим політикам, які потискали руку цій потворі.
Люди, можливо, в цьому вбачають те, що ми не можемо йти на торги своєю совістю. Ми маємо чесно сказати, що від сьогоднішнього дня ми хочемо жити по-новому. Я не хочу, щоб мої троє дітей колись знов вернулись на барикади. І не хочу, щоб нічиї діти і внуки там були. А це можливо тільки тоді, коли кожен чесно для себе заявить, що я від сьогодні інша людина. І я буду казати правду про всіх тих людей, які потво- будуть потворствувати розвитку і становленню нової режимної вертикалі. Від сьогодні влада має належати народу, і народ має вирішувати, відповідно до п'ятої частини Конституції, як нам жити далі. Я бажаю вам всім в цьому успіху, шана героям і слава Україні!